Всім привіт, народ! Знаєте, чому я знаходжусь в такій темряві? Тому що я прийшов в таке місце, де я хочу зробити огляд такого дуже цікавого інструменту, для мене дуже важливого, так сказати, в місці його бойової слави. А придбан був цей інструмент в магазині АЛЛО. Зараз я відчиню ось цей прекрасний гараж і покажу вам, що це за інструмент і навіщо він мені. А хочу я зробити маленький огляд та розпаковку ось такого інструменту. Не зря я сказав, що цей інструмент я буду робити в місці бойової його слави, тому що я знаходжусь в своєму гаражі. Ось мій автомобіль, і ми будемо розпаковувати ось цей інструмент. Скажете, навіщо мені такий фен? Тому що я займаюсь радіодеталями, я розпаюю плати і, щоб не морочить собі голову паяльником, зразу феном це все діло, і вони відпадають як по маслу, так сказати. Давайте відчинимо цю коробку. Дякую АЛЛО за швидкий сервіс. Я буквально його зранку замовив, і вже через три години я його забрав на магазині. Це просто круто. Не потрібно чекати якісь там пару днів поштою. Все дуже швидко. Навіть якщо його немає в магазині, через пару годин він там з'явиться. За це дуже великий плюс. Магазин АЛЛО, лайк, стопудово. Ну що ж, почнемо розпаковку. Єдине, що, звісно, не дуже добре, то що він не має свого боксу пластикового, але він, в принципі, мені і не потрібен. За ту ціну, яку пропонував магазин АЛЛО, це була сама нижча ціна серед всіх маркетплейсів. За це ще один лайк. Так, що ми маємо? Маємо демпфер, викинемо його зразу. Маємо інструкцію. Гарантійного талону тут немає, бо гарантія йде по чеку з АЛЛО. Гарантійні випадки вже в мене були з товарами, які я купляв у магазині цьому, і без ніяких проблем я вирішував ці проблеми. Блін, вибачте за тавтологію. Інструкцію ми не будемо читати, бо ми все самі розуміємо. Закинемо її ось сюди на мікроволновочку. Достаємо сам інструмент. Сам інструмент мені дуже сильно подобається, тому що мені дуже важливо, як би це странно не звучало, колір для мене це також вибір. Вибір пав на Black and Decker. Це іменита фірма, яку я вже не раз використовував. У мене у батька є болгарка від цього бренду, і я вирішив придбати собі фен для того, щоб я міг розпаювати ось такі речі. Також в майбутньому мені треба буде знімати фарбу з деяких речей, тому ця річ мені буде просто незамінима.
Також на коробці ще є, я так зрозумів, гарантійне обслуговування. Ну, ми його не будемо розкривати. Так, Black and Decker тисяча сімсот п'ятдесят ват. Цього достатньо для моїх потреб. Дивіться, який він гарний. Пластик не, не смердить, це саме головне. А вже ж він зроблений, я, я просто уверен, в Китаї, але дивіться, новенький, красивий, сопло таке. Тільки отримав його недавно. Що мені ще раз, я ще повторюсь, дуже сподобалось. Я тільки зранку замовив його, через дві години я вже забрав. Тобто, якщо вам потрібен якийсь інструмент, не, не фен, інший якийсь, болгарка, може шуруповерт, ще щось. Прямо на сьогодні ви можете замовити в магазині АЛЛО, придбати і через дві години, придбати через сайт і через дві години його забрати. Провід ми маємо дуже цупкий, крепкий. Я думаю, для двох кіловат витримає, аби у мене напруги в гаражі було багато. Є два режими. Один режим на один кіловат і другий режим повна потужність. один кіловат <laughs> можна його практично використовувати як навіть обігрівач. Якщо холодно, можна підігрівати щось. Якщо, не дай Бог, ваші коки <laughs> замерзли, можна їх підігріти. Ну, це, а вже ж, шутка. Ось такий апарат. Давайте зараз вімкнемо його в сеть. Так, вімкнув я фен. Ось такий у мене щит. Ну, куди ж без цього, бо електроенергія – це, в принципі, дуже страшна штука. Якщо щось неправильно зробити, може добре вдарити. Куди без ікон? Ікони повинні бути завжди. Вмикаємо першу потужність. Вмикаємо другу. Все працює і навіть не просідає напруга в моєму гаражі. І я вже почув, почув, як тепло від нього йде. Слухайте, ну це просто бомба. Цуп, цупко так зроблено, не знаю, ну, крепкий апарат. Це, якщо взяти в руку деякі китайські інструменти, а в мене такі були, шуруповерт, наприклад, був у мене ще дриль, але то, то зовсім інша історія. Цей береш, ти розумієш, що, ну, вони всі зроблені в Китаї, але це зроблено з умом, так сказати. Дуже класний, він легкий, дуже легесенький, і є підставочка навіть, ну, не знаю, використовувати як її там, в принципі, не потрібно, але Випаюючи мої плати, це буде ідеальний варіант. Ще раз повторююсь, дякую велике магазину АЛЛО за швидкий просто сервіс. Це майже миттєво було оброблено моє замовлення, і я його вже отримав. Від гаражу тут магазин АЛЛО у мене знаходиться десь кілометр два. Мені він був потрібен, я його замовив зранку. Сьогодні ввечері я вже його отримав. Сьогодні через дві години, ну ввечері, е- я вже його отримав. Просто кайф. Дякую вам велике. Магазину АЛЛО кайф, плюс, лайк. А кому потрібен якісний надійний фен, замовляйте в магазині АЛЛО. Ось такий Black and Decker. Наступна моя купівля буде це болгарка. Точніше, У Ш М. Мені потрібен У Ш М, бо я буду щось творити в цьому гаражі. Так що, кому цікаво, дивіться мій канал, замовляйте інструмент на АЛЛО. Всім дякую, до побачення!